Не у каву, а до великого акваріуму. Черкащанка Ольга Курська ось уже чотири роки не п'є напої з цукром. Бо стіки із солодким піском дівчина колекціонує. У своєму арсеналі має експонати не лише місцевого виробника, а й іноземного. Про солодке хобі Ірина Головка розкаже.
О! Це мій цукор, і я його дуже люблю. Це спогади мої і моїх друзів.
Майже чотири кілограми солодкого піску, фасованого у більш ніж сотню оригінальних стіків. Їх черкаська художниця Ольга збирає чотири роки. Звичка не викидати недопитий солодкий продукт для дівчини переросла у справжнє хобі.
Там не вип'ю з кави, мені шкода було викидати, кидала в сумочку. З сумочки перекладала в шухлядку, одного разу заглянула в шухлядку, там вже було штук сорок. І я вирішила їх перекладати в таку вазу красиву. І, знаєте, така хотілося, щоб ваза була повніша, повніша, повніша.
Львівські та одеські кав'ярні, ірландські та французькі бістро. Колекціонерка знає походження кожного свого пакетика цукру. Їх Ольга привозила із подорожей, поповнюють постійну колекцію її друзі. І добровільно, і примусово.
Ми сіли пити чай, вона швиденько перевірила, в кого скільки лежить цукру, і вирішила, що всі сьогодні п'ють без цукру. Ну нічого, вона таким чином турбується про наше здоров'я.
Глюкофілія – так називається нині заняття Ольги. Збирання оригінальних стіків цукру нині популярне по усьому світу. Солодкомани організовують цілі інтернет-спільноти. Там діляться досвідом та обмінюються оригінальними експонатами. Свою колекцію Ольга планує розширити і надалі. Мовляв, кожний цукровий пакетик – то приємний спогад. Тому цей цукор для неї безцінний.
Не продам, не за скільки він безцінний. Ні, не продам. Насправді, я скільки дивилася, не продають колекціонери свій цукор, лише обмінюють на якісь рідкісні колекції або стільки.
Колекціонування, говорить психолог, то як можливість повернутися у дитинство. Неважливо, що саме збирати – чи магніти, чи цукор, чи навіть порох. Головне – процес, від якого людина отримує задоволення.
Колекціонування різних речей у житті людини створює і позитивний настрій, і задовольняє якийсь пізнавальний інтерес, тому що збирати різні речі – це цікаво, це захопливо, це е, примушує нас е, проявляти якийсь дослідницький інтерес.
Предмет збирання, говорить психолог, це обов'язково приємний спогад для колекціонера. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.